Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, як добре ставитися до тварин. Тварини – це не іграшки і не речі. Вони живі істоти, які відчувають біль, страх, радість і прив'язаність так само, як і ми. Перш за все, повага. Не можна бити тварин, кричати на них або лякати заради розваги. Навіть маленька тваринка заслуговує на доброту. Друге – відповідальність. Якщо ви завели домашнього улюбленця, пам'ятайте. Йому потрібні їжа, чиста вода, тепло, догляд і увага щодня, а не лише тоді, коли є настрій. Третє – турбота про здоров'я. Регулярні щеплення, чистота, візити до ветеринара – це не примха, а необхідність. Здорова тварина – щаслива тварина. Також важливо не проходити повз. Якщо ви бачите поранену або покинуту тварину, спробуйте допомогти. Звернутися до волонтерів, притулку або хоча б нагодувати. Окремо, про диких тварин. Не чіпайте їх без потреби, не руйнуйте їхні домівки. І пам'ятайте, природа – це їхній дім. Доброта до тварин починається з малого. Теплого слова, миски води, уважного ставлення. Пам'ятайте. Те, як ми ставимося до тварин, показує, які ми люди. Будьмо людяними. Будьмо добрими. І світ навколо нас стане кращим.